Добрий день добрим людям. сьоме вересня. Збір врожаю. Ось як я вибираю картоплю. Я не знаю, в кого які приспособи. Ну, у мене ось такі грабельки. Чоловік зробив з катанки. Ось. Досить така важка металева ручка, але мені зручно. І ось тепер я цими грабельками можу згребти далеко, а потім беру і сортую ось всю картопельку. Велика картопля, посадкова і дрібна. сьоме вересня, квасоля Golden Ball. Ось дивіться, які плоди. Ось вони. Давно вже не збирала цю квасолю. І тут потім розріжу і покажу, які плоди ось в такому стані стиглості. Дуже я задоволена цією квасолею. Ось кущики повисихали. Спробую, ось тут уже є квасолинки, спробую зібрати і посадити наступного року. Це квасоля зелена, Ягуар. Дуже я задоволена цими сортами. Ось давно не збирала, також окремо зберу ягуар, посаджу наступного року. Ось такий врожай. Збираю далі. Ось також лежить близько до землі. Ну, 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 чого ти не взяла секатор? І ось цей лежить на землі. Дивіться, який здоровенний. Ну, ось в одному місці починає підгнивати. Але зараз я його перероблю. Відро перцю десятилітрове є. Засіб проти слимаків. Ось такий.
Ось такий чудовий перець ротунда з власного насіння. Але от сьогодні своєчасно, тому що, дивіться, сидить красунь на перці, який лежав на землі. Ух! Врожай перцю. І ось тут, у моєму чудовому фартусі. Ну, тут, напевно, також є близько відра. Тобто три відра перцю приблизно. Я задоволена. Третій врожай масовий. Малина. Показую помідори. Листя вже майже засохло на цих сливках. Назви їх я не знаю. Колись я садила одночасно тридцять вісім сортів, із них залишилося з чужих два, і я висаджую шість-сім своїх сортів. Ось такі, це високорослі. Ну ось, листя засохше, помідори абсолютно здорові. Ось сливки, жовті помідори. Ось дивіться, листя майже засохше, а помідори висять абсолютно нормальні. Дивіться ось на ці помаранчеві. Вони ось такі можуть бути великі і деякі трішки менші. Останні можуть бути ще менші. Ось кущик шикарний. Я його пам'ятаю, він е, був ще зовсім зелений. Я дивувалася, коли я збирала масово перший раз. Ну і ось ще зелені помідори є. Знову ось такі жовті. І там, і тут, і ще будуть. Ось кущ ще засохший, обірву зараз. І, до речі, зверніть увагу, що це вони в мене за допомогою крапельного полотна кріпляться до стовпчиків. Помаранчеві сливки. Ну, чудо! І чим вони мені подобаються? Ось засохше хворе листя, а під цим листячком чудові помідори. Помаранчеві, можна було б і раніше зірвати їх. Он така куча.
І ось ще будуть кінець рядка. Ось помідор, у нас крапливий полив. І ось така кучка тут томатів. Збираю врожай.